Фармадол. Забудь про головний біль.
Знаєте, ми вже почали розмову стосовно того, як Європа, наші західні партнери і звичайні люди, які живуть в європейських країнах, сприймають те, що відбувається в нас тут.
Які обирають своїх політиків, голосують і обирають своїх політиків, так.
Так, і підтримують або не підтримують його в тих чи інших рішеннях. Вони живуть поза тим контекстом, в якому перебуваємо ми. Вони бачать це трішки інакше. І, на жаль, от, за даними соціологічних досліджень, майже половина європейців згодні з втратою України частини своїх територій у війні заради того, щоб аби це все якомога швидше закінчилося. І водночас кожен третій європейець навпаки виступає проти таких поступок заради миру. Ти знаєш, я нещодавно спілкувалася зі своєю подругою-волонтером, яка була у Німеччині і у Франції. І вона під час таких поїздок вона спілкується з іноземцями. І от наскільки було великим її і здивування, і такий внутрішній біль, коли, поспілкувавшися, здається, з німцем, вона зрозуміла такі чіткі російські наративи і зрозуміла, що російська пропаганда діє.
Угу. Угу.
Він абсолютно свідомо заявляв про те, що в нас тут нацистський режим, і ми маємо поступитися територіями, і взагалі, якби, умовно кажучи, не Зеленський, війни б ніякої не було. Для неї це був такий шок на 10-му місяці війни, що як у волонтера навіть в неї опустилися руки, так, тому що вона везе звідти допомогу.
Ну, слухай, мільйони, якщо не мільярди доларів і євро росіяни вкладали в пропаганду.
Звичайно, і вкладають далі.
А ти знаєш, є й таке, такого, звичайно, зараз менше, але є просто, звичайно, є.
Але є.
Ну, слухай, ну стільки... Але є й купа людей, які просто живуть у своїй бульбашці, і це нормально. І ми не маємо вішати ярлики, ми просто маємо це знати і сприймати. Ми, відверто кажучи, трохи переполохані, тому ми і подзвонили нашій подрузі Лідії Таран, яка зараз у Франції, у місті Нансі. Вона стежить за усім, і, як кажуть, і зсередини, і по заголовках.
І ми завжди раді можливості поспілкуватися, так.
Лідо, хочемо побачити тебе і почути, і відчути, навіть якщо це можливо. Ліда Таран, Франція, Нансі. Лідо, бачимо тебе.
Привіт! Раді тебе бачити, Лідочка.
Доброго, ви бачите мене, ура,
Жива,
Ми тебе бачимо.
ура.
жива, здорова, усміхнена навіть трошки. Лід,
Я вас теж рада не бачити, але хоча б чути, це окей.
ми знаємо, та.
До того я вас дивилась. Слухайте, ну ви мені про це опитування, ви мені вчора його послали, це опитування, і сказали, що давай подискутуємо.
Ага.
А в мене таке, знаєш, опитування, мене бабця казала, вилами по воді писано, знаєш, така історія. Тому що 49% європейців – це як 2034 арктичних пінгвіна, чи яких там заполярних. Тому що, дивися, європейць, Єгор, це і прихильник Орбана, угорець, та? І середньостатистичний француз, в якого тут уже стільки там, якого вже там більше ніж півроку живе українська родина з Маріуполя.
Угу.
Це все європейці, розумієш?
Абсолютно.
Не можна так всіх ставити отак от і взагалі казати європейці. Нема такої породи людей, розумієш? Тут різні країни з різною ідеологією, з різною владою, з різними ментальними особливостями. Ну, тобто,
Але, Лід, я розумію, що кращі соціологи нічого не придумали, але соціологія – соціологія.
ну, це неможливо.
Я розумію, що вона умовна, але іншої не придумали.
Ну і плюс ще 49%, ти розумієш, така соціологія,
Дивись.
Ну,
Та,
49%.
умовно,
звичайно.
Не будемо
розуміємо, звичайно.
Але дивись,
торкатися якості соціології, але я вам мушу сказати одне. Ніде в публічній площині, у Франції кожен вечір по всіх каналах марафони на українську тему, на тему української війни. Всюди, кожен вечір, стабільно. Ніде навіть в публічну площину не виводилася, на них представлені різні точки зору, і навіть ходить двійник брат Лаврова, посол у Франції, Росії приблизно, ментальний двійник я маю на увазі.
Угу.
Тобто в них ходять всі. Ніде в публічній площині від ультраправих, ультралівих політиків не звучала теза про те, що Україні треба здати території, аби в хаті було тихо, аби Росія вгомонилася і таке. Я такого не чула. Те, що є форуми, на яких розганяються так само, які проплачені, є купа проплачених прокремлівських ботів, да, які просто їм здають цей трафарет наративів, і вони його пхає, ця програма автоматична, да, розпихає в різні чати, то ну, ми цим треба боротись на світовому рівні, розумієте?
Боти просувають.
Тут Україна одна без цих.
Лід, окей, я з іншого боку зайду. Добре, соціологія ми тут зрозуміли, добре, публічне поле зрозуміли, телеканали, ток-шоу зрозуміли.
Давай. Угу.
А я дуже добре пам'ятаю, коли сталася Буча, різко, я не можу за Францію казати, але принаймні англомовні всі ЗМІ змінили свої титри з «conflict» на «war», війна. Да?
Так. Ага.
Тобто це стало таким рубіконом абсолютним. А Дніпро чи Бровари стали таким рубіконом у якомусь сприйнятті?
А вже в них давно, в них вже guerre en Ukraine, і вони рахують дні. Ну, тобто тут уже, по-моєму, вони ще й до Бучі стали guerre називати, ну, тобто війною, це не конфлікт. А інколи вживають конфлікт в політичній площині, ти ж знаєш, що це все одно вважається в якійсь політичній історії термінів, ля-ля-ля, це вважається конфлікт, да, в якійсь там в науковій історії.
Угу.
Ні, ну тут guerre, і вони рахують дні так само, як Марічка в своїх дописах в Інстаграмі, які ми всі знаємо, читаємо. І поворотний для них і страшенно розстроїла, ну як розстроїла, це, напевно, не те слово, те, що сталося вчора з гелікоптером, тому що страшенно засмучені вони і не вірять, що щось не так було з гелікоптером, тому що гелікоптер французький, як ми
Це правда.
Ух ти.
пам'ятаємо. Так.
Говорять про це, так?
Тому тут була дискусія.
Лід, говорять про це в якому ключі, якщо що, та?
Ой, ви ще тут?
Тобто виправдовується чи навпаки як?
Говорять, що найпевніше йдеться про, як це сказати, наглу, навмисну якусь, як це правильно назвати, ну, теракт, диверсія, да, диверсію це
Ага.
Так.
називається, да, що йдеться про диверсію, ну, помилку пілота, ну, ми ж розуміємо, що це будуть Росія. Але пишуть про це сьогодні тут усі, і єдине, що тут трошки затьмарило, змусило посунути трошки історії по Україні, це те, що в них сьогодні загальнонаціональний, все єдино французький, все синдикатно і Профсоюзно-рушний страйк. Ну, тобто тут не рухається нічого, навіть повітря на вулиці зараз.
Угу.
Угу.
Це єдина новина, яка трошки посунула там завжди перших шпальт Україну. От така історія. Та, писали вчора про гелікоптер і говорили також в усіх ефірах, і Дніпро. Ну і тут, бачите, одна трагедія наклалась практично по часу на іншу. Картинка інформаційна дуже така проукраїнська, те, що кремльовська пропаганда працює звичайно, і вона працює в мережі. А давайте розкажу вам про ще один меседж, який зараз розганяється в мережі, кремлівський, проти якого треба, напевне, нашим хакерам почати боротися. Ми запустили зараз відео тут, відео озвучене прекрасною французькою, і в ньому стверджується, нарешті ми вам розкажемо, чому ж таки Путіну довелося піти на Україну.
Давай.
Тому що в Україні за останній рік вбили 15 тисяч російськомовних. І показуються люди, розстріли. Ну, це такий треш. І мені студенти підійшли на кафедрі в університеті і питають, чому почалася війна?
Ага.
Я кажу, друзі, я зараз вам скажу, звичайно, але ви не повірите, тому що це не вкладається в розум нормальної людини. А вони кажуть, ні, ми тобі зараз покажемо, у нас нарешті є просте пояснення. Ви ж за останній рік розстріляли 15 тисяч російськомовних.
І це, чекай, і це студенти, це люди такого
І люди в це вірять.
Люди соцмереж, них ролик вистачив, ролик, розумієш, як у нас з'являється.
богемного освіченого кола. Угу.
Контент-реклама, бісова дідько, чи як його назвати.
Тобто досі гроші великі на це вкладаються, досі це все йде.
Тобто ти бачиш, справа в тому, що це працює зараза, ця пропагандистська зараза, не знаю, як це назвати, кліщ.
А чуєш, Лід, а чуєш, дивись, оце працює, звичайно, там не такі вже гроші викладають, як до 24 лютого в пропаганду, ну тому що нема стільки вже грошей, очевидно, але є.
Але,
Але все одно.
Слухай, а от Франція завжди була дуже близька до Росії в якому сенсі, знаєш, там балет, Толстой, оці всі, знаєш, вся Біла гвардія емігрувала до Росії.
слухай, вчора була черга на український балет і нічого. Я кажу, ви скучили за російським балетом? Я вчора знімала балет тут просто на цій якраз.
<laughs>
А вони кажуть, та ні, нормально, а там такі театрали, ну тому що тут велика опера, ну як завжди вони цей балет, всі ці речі. Ніхто мені не сказав, що йому так в житті бракує російського балету, що вже в нього починається, знаєш, що йому вже важко жити, він сіпатися починає. Ні, нічого я такого не помітила. Ну як, ну це ж пов'язано, знаєш, це знову така їхня довга історія з тою білою еміграцією, з царською
Ну я ж кажу, що це і ролики зверху
Так, Біла гвардія.
родиною, да.
накладаються, знаєш, і це все. Угу.
Не знаю, мені здається, пересічні вже французи, вони такі демократичні, ну навіть ти звернув увагу, ти вже багато тут разів був. Ну, може, в них в яких деяких родинах буржуазних ще залишився якийсь цей фльор, знаєш?
Ага.
Але так, щоб вони прям відчували свою ментальну спорідненість з, не хочу називати їх національність, да, якщо це національність.
Ну, такого немає, так?
Я не знаю.
Лідія Таран, тепер студентка французького вузу. Літо, ти вже там почала говорити про твої там теревеньки на перервах, я так розумію, та?
Про спілкування зі студентами.
Політичні переважно, я так розумію, не тільки політичні. Як тобі взагалі живеться, слухай, от в такому студентському житті?
Як воно бути студенткою зараз?
Дуже важко, тому що я чомусь пішла навчатись французькою мовою.
Мова?
<laughs> А так, в принципі.
Чомусь <laughs>
Слухай, а був варіант навчатися, наприклад, там англійською або якоюсь іншою?
Ні, ні, ні. Не, був варіант просто не займатися цим, знаєш, не навчатися.
не навчатися.
Слухай, ну але ж ти чомусь пішла і вже навіть дипломну там пишеш.
Ні, це безумство, це безумство.
Трішки розкажи про це.
Це безуміє і отвага, знаєш, називається. Я насправді впуталася, не знаю, знаєш, як є така тактика вв'язатися в бій, а далі практика покаже. Я так і зробила, просто оскільки брали українських студентів незалежно від віку, а я вже людина дуже похилого віку, порівняно з
Ой, ну перестань.
Ну, почалося так, Ліда.
студентами сучасними. Ні, ну слухай, ну окей, ну тобто, ну мені не 20 вже, окей, нормально, не 18, це отлично, це добре.
Не можна так.
От, я в'язалася в цей бій, зайшла в рукопашну, а тепер зараз розумію, що я, звичайно, трошки погарячкувала, тому що, ну, конкурувати з людьми, які вже сьомий рік навчаються і народилися в цій країні, це їх рідна мова, висловлювати думки мовою, яку я до того, ну, якби практично не знала, це трошки так писати есе, там це решта. Це було трошки з мого боку безумно. От, але є певний якийсь там супорт викладачів, вони розуміють, що в мене історія непроста. От, і є, не знаю, нема тут результатів, я здала вже екзамени, 13 штук. Немає результатів екзаменів досі, щоб зрозуміти, їх склала чи ні, тому що тут результати з'являються в лютому. До того часу я не знаю, я навчаюсь чи ні.
Угу.
Словом, все це така історія дуже безумна, я не знаю, чим вона закінчиться. Я вже готова до того, що я, ну, не можу далі, ну, тобто, ну, просто я не можу так швидко вивчити французьку.
Слухай, так, а хто кого тоді більше підтримує?
Я її швидко вчу, але не так швидко.
Наприклад, тебе ж мала учиться одразу навчається в двох школах, і Васі легше, так, французькою, я так розумію.
Ну, їй легше французька, вона...
Тобто вона тебе більше підтримує, більше вчить.
Та, ну, слухай, ну, вона більш гнучка. Ну, розумієш, їй не треба наукові роботи на 70 сторінок і досьє на 20 писати французькою, слава Ісусу. В французьких школах все по-іншому, але вона вже складала ці перші екзамени.
Я думав, доньку похвалить зараз Ліда. Ні, ти бачиш, ти подиви.
Так, ти передавай обов'язково Василині вітання величезні від нас.
Слухайте,
Вона велика молодець, до речі.
сонечки, я вам вітання передаю всім дітям.
Лід, я ще не хочу прощатися, я перепрошую, звичайно. Слухай, а давай так.
І я не хочу, давай. Тут сьогодні страйк, я не пішла в університет заради вас. Ну, тобто не заради вас, тому що страйк.
Та ти що? Ти прогулюєш зараз? А, до речі, слухай, а за прогули серйозно там, до речі, як?
Це дуже серйозно. Слухай, тут насправді із-за того, що пенсійний вік до 30-го року збираються підняти з 62 до 64 років.
Ага.
Ну, бо тут тривалість життя так само довга.
Угу.
А тут заявили всі, що нам це не підходить. Ну, тобто і трудовий стаж має бути, типу, там 43 роки нібито.
Ага.
І сказали, що третина з нас, четверть з нас помре до 62, а третина до 64. Ну, і тобто нам така історія не підходить, і стали всі. Ну, тобто закон ще не прийняли, тільки Елізабет Борн його ще висунула, консей ще має засідати. Тут не буває без публічного обговорення, не приймаються, як у нас Верховної Ради, закони без публічного обговорення.
Пакетом.
Угу.
І тільки його висунули в публічну площину, Тут пішло все. Скасували якісь там додаткові роки стажу, які зараховуються багатодітним матерям. Пішли на таку рівнялівку. Ну, економіка не вигрібає, я так розумію, французька.
Угу.
Спростили, збагатили, збільшили вік, все це дуже поступово, дуже помалу і дуже так в певних пунктах. Але цього було достатньо, щоб тут стався просто вибух. От просто вибух.
Ну,
Сьогодні не ходять потяги, не ходять трамваї, тролейбуси, не літають літаки.
ага.
Ну, коротше, спинилася вся сфера обслуговування.
Ну, це для Франції нормальна історія.
Може, будуть деякі супермаркети.
Французи ж популярні своїми соціальними вибухами абсолютно. Я тобі так скажу, дивись, про пенсію тобі ще рано думати. Давай так, просто дуже хочеться твоє студентське життя дізнатись.
Ще
Я хочу пенсію
Вони
вчитися і вчитися.
в Україні.
знають твої одногрупники, що ти суперзірка в Україні і вела праймові новини найпопулярніші, знають?
Слухай, таке покоління, вони мене гуглили, звичайно. Вони ж перше, що роблять, вони когось бачать, чик-чик, гуглять.
Ні, ну, вони французи. А ти кажеш, о, зірка, типу, нема такого, типу, от.
Французи гуглили мене. Ні, ну як? У них, по-перше, нема пієтету, слава Ісу, ніякого. По-друге, це вже таке покоління, воно цифрове, воно більше, ну ви ж знаєте, як і наше покоління, воно таке відірване трошки. У них телек є, але він телек у них вже в екрані смартфону, знаєш, телевізор у них вже, і в екрані батьків вдома.
Від телевізору, так?
А вони такі, вони не можуть, перше, вони не можуть уявити, що в Україні свій великий телеринок величезний, і баса каналів, так само, як в них, я їм розказую, а це канал як такий-то, а це канал як такий-то. Вони кажуть, та ти що, та ти що? Ну, тобто вони не... І, по-перше, вони не можуть для себе усвідомити, чому, допустимо, їхня там ведуча якогось там каналу їхнього зараз візьме і піде вчитися в якийсь виш, ну, вона що, не сповна розуму. Ну, тобто вони не можуть цю картинку, в них ця картинка не складається.
Ну, це цікаво, да. І от принаймні через цей ракурс сприймають.
Вона і в мене не складається в голові, а в них вона
Слухай, я тобі скажу, що і в
<laughs> Лід, слухай,
взагалі.
українців не завжди складається, розумієш?
Лід, ми поки ми сидимо на смартфоні, а в телевізорі, інколи у декого в смартфоні, ми зараз і на Ютубі виходимо, ти можеш нас на Ютубі дивитися, якщо що, у Франції, то нам поки ми в телевізорі кажуть, що вже все, знаєш, вже реклама, вже час, треба трошки грошей заробляти, які є.
Я вас на Ютубі дивлюсь завжди так. Окей.
Тому тей. Але скажи наостанок всій країні, що тобі буде за те, що ти зараз заради всієї країни прогуляла пару?
Я прогуляла пару. Яку пару ти хочеш сказати?
Ні, що тобі за це буде?
Ні, нічого не буде. Дуже складна система. Нічого не буде, я тільки мушу здати досьє на 20 сторінок, а так нічого не
Прекрасно.
Вона ж сказала, що
буде. <laughs> Письмо.
Прекрасно.
13 екзаменів вже здала, результати у лютому, тому зараз можна трішечки відпочити.
Погуляти. Да.
Лідо,
Лід, ми тебе раді були
Зайчики.
хоч ти нас не бачиш, ми тебе роздивились добре.
бачити.
Страшенно скучили за тобою.
Я вас обіймаю. Страшенно всіх цьому я люблю.
Тримайся і не думай, що ти та неправильний шлях обрала.
Тримаємо.
Все воно правильно, важко, але все воно буде. Спасибі тобі.
Потім, коли пройдеш цей шлях, будеш дуже пишатися собою.
Дякую. Дякую, мої сонечки. Обіймаю вас.
Прибирайте іронію Лідії Таран швидко з екрану. Спасибі, Лідо.
<laughs> Лідія Таран, наша колега і
Любимо тебе, обнімаємо. А Нансі, Франція, прямий зв'язок, от такий, знаєте, коли ти бачиш і фактично свого українського досвіду, та, ти дуже добре знаєш українців, добре знаєш людські реакції, ти зараз фактично намагаєшся зрозуміти культуру їхню, і от у такому зрізі от такі люди часто нам пояснять багато, ніж там купа експертів, науковців, антропологів, соціологів і так далі.
соціологів і так далі.
Ліда Таран фактично була нашим сьогоднішнім провідником у Голови європейців, які дуже різні, дуже різні. І от не треба так, знаєте, з відчаєм до цього ставитись, тому все воно буде потихеньку, але буде.
За мить повернемось.
М?
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.